Творця неба і землі, всього видимого. Вислухайте і лиця ваші не посоромляться. Це любов'ю прославив Господь вашу. І усі скорботи врятував.
Блажен муж, що надіється на нього. Бійтеся Господа всі святі.
Усіх преподобних богоносних отців, що на горі святій Афонській просіяли, усіх святих на землі українській прославлених, святих праведних, богоотців Йоакима і Анни, всіх святих, нехай же помилує, спасе нас, бо він є благий і людинолюбний. І от він їм каже: йдіть за мною. Бог каже, пам'ятайте, Бог каже через Ісуса Христа, який прийшов, бо наблизилось Боже Царство. І це Боже Царство проповідує: ідіть за мною. Перше слово – покайтеся, ідіть за мною. Я зроблю вас ловцями людей. Вони зразу ж покинули сіті і пішли за ним. А ну, хто з нас сьогодні щось покине і піде за Ісусом? Запитання номер один. Чи поставимо ми на перше місце Його в своєму житті? Чи батька, чи матір, чи сина, чи дочку, чи городи, чи землі, чи маєтки, чи все поставимо на друге місце, а Ісуса Христа на першому? І коли Він прийде, скаже, йди за мною, кинеш це все? А в нього буде інша відповідь. Хто більше любить батька, чи матір, чи сестру, чи брата, чи доньку, ніж мене, мене недостойний. Виклик, виклик, але є пояснення. Коли я розумію, що якби не Бог, я б їх всіх не мав, то я люблю його в першу чергу. Це найбільша любов. Якщо я його не зраджу, то я не зраджу ні батька, ні матір, ні сина, ні доньку своєю любов'ю. Це більший виклик. Християнин повинен розуміти, що він жертовно відноситься до всього того, що є названо від слова любити.
Чому вони покидають все, а йдуть слідом за ним? Бо так хоче Бог. Без зайвих відповідей, без зайвих запитань, а що мені з того буде? А чи буду завтра я отримувати зарплату? Вони серцем почули і пішли. Якщо уважно читати Євангеліє, ви побачите, що вони далі будуть ловити рибу. Чому? Бо їсти і Ісусу треба, і Марії, і всім решта, бо їсти треба. Це означає, що ти за основу береш Євангеліє Ісуса Христа, а далі працюєш. Ніхто від тебе цього не забирає. Мається на увазі поставити наріжним каменем у всьому особу Ісуса Христа як досконалу людину, в якій Бог живе. Він зцілив мене, бо прийшла до мене людина, християнин, і сказала: Ісус тебе любить. Я такий, що б це могло значити? Поясни мені. І відбувається Євангеліє. І відбувається проповідь Божого Слова. І людина листає сторінки і каже, як мені це все зрозуміти? А тобі кажуть, візьми початок Євангелія від Матфея і почни почитати, починати читати глави п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, які є кодексом життя християнина. Нагірна проповідь на горі блаженства. Як шукаєш відповіді, відкрий текст і подивись на своє життя. Чи живеш ти так, як християнин, який має дороговказ і конституцію на нагірній проповіді Ісуса Христа? Там є все прописано до йоти, як мають жити учні Христові. Ці українці, які сьогодні живуть, зараз стоять у храмах, моляться, терплять, і вони не зраджують. Вони будуть йти до Бога. Ви знаєте, що сатані нас не перемогти ніколи? Ніколи. Ви вивчали історію своєї рідної землі, свого народу, правда? В школі, в технікумі, в ліцеї, в університеті. Ви подивіться від початку, відколи прийшло слово Євангеліє сюди, на цю землю, сатана не злюбив її. Так. І постійно ця земля є каменем спотикання для багатьох сусідів. А деякі народилися тут. Деякі, які народилися тут і заснували Північне царство. І стали негідними дітьми гідної матері України. І сьогодні кажуть, що вони її не вбивають. І сьогодні вони кажуть, що вони б'ють тільки по тих об'єктах, які є військовими, де помирають і помирають і помирають цивільні люди. Люди, хто збрехав перший в світі?
Сатана. І ті, хто пішли за ним, будуть завжди брехати. Оце політика сатани. Настільки обдурити, настільки забрати із серця, це те, що не сталося з святими землі української, бо вони не зрадили Бога. Тому й стали святими. Тому це не щось те, що хтось там проповідником великим був, що хтось там сорок поклонів в день лупив. Це, слава Богу, нехай, це теж корисно. Це не те, що хтось постився там. Це не в тому святість. Святість в тому, що ти любиш. І що ти не зраджуєш. Що ти тримаєшся того, хто тебе полюбив. Що ти розумієш, що така в ньому є велика любов, що я ніколи не помру. Проста істина, я ніколи не помру. Бо Христос воскрес, і я воскресну. Ви розумієте, якщо центром нашої віри не буде стержень Воскресіння Ісуса Христа і причина створення Всесвіту любов, то все, що я маю, живу і віддаю, має бути з любові. І ми часто собі нагадуємо про це слова апостола Павла. Він також це зрозумів, маючи море знань, досконало знаючи закон Мойсея, передання батьківське, маючи величезного вчителя Гамалиїла, де прийняв все, Ісус Христос це все йому так. Раз. А ти любиш? І він в кінці написав: навіть якби я все на цьому світі мав, якщо я любові не маю, я пустий звук, каже. Розумієте? І оця святість полягає в тому, що ти зараз, тепер, тут живеш, працюєш, як не ти, якій би ти злобі не був, якій би ти війні не був, як би ти ненавидів ворога, ти маєш причиною все з любові. Українці, залишайтесь українцями. Залишайтесь тими, хто має в серці любов. Бракує любові до ворога, люби краще чоловіка, люби краще батька, тих, хто тобі тут близький. І тому шукайте Царства Божого, покайтеся і шукайте Царства Божого. Як його знайти? Між собою, в любові. В тому, що ви маєте зараз і тут. І будете святими. Ісус Христос, який дає нам цю любов, повинен діяти через нас далі. Якщо Він зціляє, ти зціляєш. Якщо Він благовіствує, благовіствує, ти благовіствуєш. Тобто учнем Ісуса Христа бути там, де мовчить людина. Якщо замкнулась собі, якщо сидить, не розмовляє, ти повинен знайти там підхід. Ти повинен своєю любов'ю, рукою своєю, дотиком своїм оживити цю душу. Тоді ти будеш Ісусовий, тоді будеш святим в Його очах. А коли ти почув, прийняв серце, віддав на руки і на уста, і образив, і наробив лиха, то ти сюди не йди.
Ти йди туди. Ти там зроби порядок, а тоді приходь сюди. Не так каже Конституція Євангелія Ісуса Христа. Так, перше, ніж мені принесеш дар, іди примирися зі своїм братом. Тоді буде твоя сповідь прийнята. Тому часто апелюємо і кажемо до людини, яка йде до сповіді: прости себе, прости своїх рідних і близьких, простить тебе Бог. Для того, щоб ти простив себе, ти повинен простити ближнього і піти примиритися з ним. Тоді простиш себе. Бо якщо цього не зробиш, ти лукавиш, ти лицеміриш. Ось в чому святість. І не треба багато чогось шукати. І дуже просто, і все зрозуміло. Людяність означає Євангеліє Ісуса Христа. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав світові, щоб світ пізнав і зрозумів, як то добре, коли Бог живе з нами. Вони це розуміли, вони це віддали нам, тому і сіяють в нашому календарі як святі землі української. Продовжить святість у календарях землі української. У вашій сім'ї, у ваших фотоальбомах, у ваших біографіях, у тому, що напишуть про вас діти, внуки. Зробіть своє життя, і ти, Романе, так зроби своє життя. Всі зробіть своє життя так, що було сказано про вас, що жив як ангел на землі. Тому розпинайте себе зі своїми похотями, зі своїми гріхами, благословляйте інших, обіймайте інших, любіть, оздоровляйте своєю любов'ю, лікуйте їхні рани, будьте живими, бо вони можуть померти без вашої любові. Даруйте, даруйте тим душам ще шанс жити. Ми сьогодні їх маємо дуже багато. Сьогодні зранена вдома жінка, сьогодні зранений син лякається, сьогодні християнин має стати сильнішим, хоч теж те саме терпить. Бо від цього страху нікуди ми не дінемося. Це дійсно важкий страх, який угнітає, який заставляє серце стискатися. Але ми виходимо з цього, виходимо і кажемо, що дякую за життя, і беру, і телефоную. Живі, живі, слава тобі, Господи! Тому і починав літургію, і завершую літургію. Дякую за те, що ви живі Богові. Хай Господь.
Чистім любові до краю. Ти нас, Боже, зрости.